Жовтим, білим, рожевим по чорному або ж синім по жовтому. Саме такі текстові контрасти найприйнятніші для людей з вадами зору. Тож для них у Івано-Франківській обласній адміністрації створили окрему інтернет-сторінку.
На цій сторінці збільшено шрифти. Є можливість збільшення шрифтів до 200%, так як і вимагає чинне законодавство. Для людей з вадами зору доступні різні кольори, тобто для різних хвороб є адаптація різних кольорів. От є у нас контрастність, так само згідно чинного законодавства і вимог розробки сайту. У нас наразі є три кольори: синій, чорний і білий. В майбутньому впроваджуємо жовтий, рожевий і зелений. Це, можливо, треба буде адаптувати ще одне збільшення для того, щоб ще зробити доступнішим для людей з вадами зору.
Самі ж слабозорі запевняють, для них це великий поступ. На Івано-Франківщині проживають більше 3000 людей з вадами зору. Однак інформацію дізнаються, як правило, завдяки радіо. Натомість вкрай потребують правової законодавчої інформації, а її здебільшого можна знайти лише в інтернеті, тож досі з цим були суттєві проблеми.
Прочитав рядок, і діагнози у людей різні. Чи сльози потекли, чи очі втомилися, появляється туман в очах. При різних діагнозах різні такі можуть виникнути, скажімо так, колізії. Людина з вадами зору завдяки збільшеним шрифтам, а також контрасту можна дізнатись будь-які новини.
Над версією сайту для слабозорих працівники відділу комп'ютерного забезпечення облдержадміністрації працювали 1,5 місяці. Однак на цьому не зупинятимуться. Незабаром обіцяють адаптувати сайт для людей із повною сліпотою. Тож новини звучатимуть в аудіозаписах.